Дивіться, ось який у нас красивий сніжний кривий ріг.
Ой. Кидать.
Предположення, скільки ми потратимо на продукти?
Багато.
Тисячі чотири.
Тисячі чотири?
За 700 гривень труситься.
Так ікра одна банка на всіх, а ти вип'єш чотири банки цього.
Ну, надо 6 банок. Тобі чорну взять сейчас?
<laughs> Да, давай, да.
Чорну взять?
Добрий вечір вам!
Готовив я такий стол.
Привіт, Ютуб! А це хто такий?
Добрий ранок.
Здрасте.
А куди ви собралися?
За покупками.
Добрий раночок вам. Дивіться, ось який у нас красивий сніжний кривий ріг.
Ой. От там береш сніг трошки я не добрав. Я всю машину розгрів, глянь, скільки тут я накидав сніга.
Ти що вообще каже, убереш сніг, у мене ручки, подиви які.
А я стекла не бачу, зеркало трошки, слышь ти, іди грій цю фігню, вона не гріється.
Коротше, їдемо на закупи е, для новорічного столу в метро. Так що будемо вам показувати. Що, що тобі убрати?
Ой, вот это бач?
Оце убрати?
Да. Все, все, все.
Хай Бог милує. Це просто ужас. Засніжило нас.
Що, що?
Я в шокі. Кажу, в шокі, що нас засніжило. Ще й перед Новим годом.
А та диви, що на криші робиться, диви. Де?
Ага.
Ага.
Хочу вам повідомити, що я знімаю на свій новенький айфон. Все, поехали. Забула сказати, що новенький айфон благодаря вот этому мужчинчику. І роки мої прожиті, пережиті. А ось все, зайенька йде. Як завжди, вона з нами. Открий. <laughs> Що там? Не можеш попасти чи що? А? Диви, снігу насипала і сідає. <laughs> Привіт підписчикам на Ютубі. А ось що дивіться, парковочка така трошки підзабита. Це у нас ранок.
А думаєш, що- думаєш, що то ти захотіла приїхати в 9 утра, щоб не було людей?
А я думала, що тут буде пару машин, якщо чесно.
Всі захотіли.
Тому що всі люди думають так же
Да.
Да.
само, як і ти.
Кидать.
Предположення, скільки ми потратимо на продукти?
Багато.
Тисячі чотири.
Тисячі чотири? Ти що смішний? <laughs> Ксюша, скажи, що він смішний.
Багато. Багато.
Такий смішний, вообще. Кожен раз ми думаємо, що будемо тратити одну суму на Новий год, а виходить зовсім друге. Я кажу, що треба брати оцей сок. Я його обожаю. Він дуже добрий, тільки щось тут поплохіло йому. Дуже смачний, мені він нравится. Він такий концентрований, його навіть з водичкою можна розводити. Ну, як завжди, їх не розведеш. Диви, диви, що ти дивишся вже? Що ти дивишся? А не лучше взяти отой реально?
Який?
Ну, той апельсиновий великий.
Ну, сука, подивись, він стоїть.
Я хотел яблочный.
М, Воно великі.
Ну, Светочка, и так скажут, мы великі, суки великі. Начинается этот фитшейминг этот.
Ну, воно, ціна.
Ну, 2,8, 300 гривен.
Ну, три літра.
Ну, ну, по 100 гривен литр, там по литр по 60 є.
Я, кстати, отакий не пробувала. Він, мабуть, з м'якотю, да, йде?
Латин Америка, а есть Азія, який ти хочеш?
Ну, без м'якоті, щоб був. Ви хочете апельсиновий? Чи може оцей попробуємо?
Який?
Да. Ціна прикольна.
Давай.
100, підожди, 104 гривні, так він стоїть пачка. Оце дожилися сок стоїть. Оце да. А ти кажеш 4 тисячі гривень.
Ну, я не йду на воду.
А, а ось що.
На футбольному полі відбулася заміна. Замість Марко Ройса виходить по 50, номер 53.
А це все тому, що Світочка. Світочка вміє ходить, шукати. А ось що, диви. А яблучний він же ж менше по оборотам, зай.
35, як і везде.
Да?
Світочка, я його на этот, з закритими глазами знаю.
Все, калькулятор. Ого. Це ти для відео скільки?
Для колядників.
Це ти для відео скільки ложиш? Чи Ксюша це сама вип'є?
Це Ксюша на один зуб. Вона любить це, вона це любить, як спить, я поставити замісто води пить.
Это ужас. Я таке нет. Я ну на алкоголь все. Не, не, не. Ты тоже? Угу. Ось це шампанське, заїжджай сюди.
Мені не інтересно.
Чуєш ти? Це, ми зараз оце виложимо, бо нам це не інтересно. Так, що тут у нас? Ось о, наш стенд.
Тут може вместо одного цвета бутылку Джемісона взяти?
Більше, більше ми не потягнемо, що?
Може вместо одного...
Зачем мішать?
Хочеться разных красивых побачити.
Так, Ксюша, а ти не пам'ятаєш, що це не пилати?
Ти ж я сюди вроді брала непогано, а воно фраголіна є, дивись.
Ось, може реально цього візьмемо, якби ж ми знали, що воно вкусне.
Дівчулі решили зайти в цей детский отдел, набрать. Що, бля, щас.
Чуєш ти детське
Що я був знайшов таку акцію. Дивіться, тупо, ну одна осталась. А жалко.
Ну да, давай поки візьмемо дві бутилки шампанського, а потім, якщо що, ми в АТБ доберемо.
Та ну дві це мало, чого ніж.
Ні, ми в АТБ просто знаємо вже оте, що вкусне, що непогане.
Давайте.
Угу.
Каже, м, яка буде оце точить.
Ні.
Let's feel emotion, як там это.
Нет. Let's... Не, э, шо, к- блядь, понятно. <laughs> Снимаю коть. Тебе він вибрав.
Попрошу.
Це одна штука, якщо ти береш.
Такі записи брати, беремо такі по дві. Все. Ми хотіли брати три штуки, все, чітко.
Я хотіла брати е, три вида різних.
Давай таку ще возьмемо. Все.
За це. Диви, диви, роз, розігнався він.
Начинай.
Я в шоці. Все, пошли, ковбаси мимо.
Так я себе домой возьму сейчас.
Я розумію, що ти голодний.
Ну, да, ну, Корм.
Мене теж. Ось все. Додому, дивіться, взяли по 99 гривень за кілограм. А Тут кілограм в пачці. Нічого собі, Обащинський добрий.
Амбасадор майонеза європейський.
Та видно.
Руха європеєць.
І, По-моєму, я його бачила или в Варусі, или де в акції по 70 гривень.
Давайте ще він вкусний оцей.
Який оцей?
Оцей, оцей, да.
Дві штуки буде брати? Ну да,
Ну да, він вкусний.
Ну, беріть. Це дуже добре запомніть з ананасом, якщо ви ще не пробували. Надо два кусочка сира или один здоровий на, на это.
О, тут возьмем, вот это хороший сыр.
Та ні, нам на салати надо. Ось все, дивіться.
А ось блакитний, який ж любиш.
Щас, підожди, я тут дивлюся. Такий. Держи. Ні, лучше взяти в АТБ. Да, це ось на тарталетки з крабами, а це на е, ікру, да?
Так ні, зачем нас така багато на ікру брати? У нас буде стільки ікри.
А скільки? У нас... А скільки буде? Так ти подивись, які вони маленькі, тут багато не, не положиш її.
Так воно ж ну, 400 гривень тільки на це.
Їх треба так акуратно нести, тому що вони товчуться дуже швидко.
Пробую цей розмазав, щоб воно не стояло. Самый дорогий отдел.
Так, що тут у нас? Хотілося взяти, звісно же, оцієї.
Ну, 3800.
Так, Ксюш? Но можемо собі дозволити тільки оцю. Не, на самом деле ми брали, знаєш, яку, Ксюша? Оця ось ми сюди кожен год беремо, така вона вкусна.
Вона, ну, вона подорожала.
Вона подорожала і була менша, по-моєму, ще баночка.
Ну, так вона є.
Оцієї. А де вона?
Сейчас.
Ні, це не вона. Ні, теж не вона. Немає, бачиш? Значить, або розібрали, або вже не, не, не випускають.
А от тут немає.
Та ні. Вона тут завжди. Рибка ось ще будемо обов'язково теж зараз брати. Рішили, що візьмемо попробувати оцю. Це метровська, да, фірма, виходить? Чи що? Да, метро написано.
Да, метро преміум.
Да? Це ікра форелі іде. Попробуємо, не знаю. Всегда брали, всегда брали оцю, але зараз нема грошей.
Тут так. Ну, Росія берете якусь пула за 700 гривень, а ікру ви за 700 гривень трусите.
Так ікра одна банка на всіх, а ти вип'єш чотири банки цього.
Ну, треба 6 банок. Тобі чорну взяти зараз?
<laughs> Да, давай, да, давай.
Чорну взяти?
Мені оця ось нравится, да?
А диви, оце. Да, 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 красно, да.
Ну, вона просто більше крашена, наверное.
Це, це була просто щаслива риба. Вона вмирала щасливо і ловили.
Ага. Ні, доб- добротний, так, Ксюша, кусочок такий.
Ну, звісно. Ну.
Ну, нормально.
А тебе там ну, фігня на шкурке. Я ж
Та ні, в тебе теж нормально. В обичний день, <laughs> на Новий год можна і тут. А ось все, люксануть ніхто не хоче ананасик за 149 гривень взяти. Такі, такі не дуже красиві.
Будку такі я б їв би.
Оце, кстати, кажуть, такі добрі огірки, просто бомба.
400 гривень банка, ага, я тоже знаю.
Да, ну якщо двох береш, то трошки дешевше. Ну, кажуть, дуже добрі.
Давай постоим, кому тут надо тоже огурцы, ну, реально.
Оце все кукуруза, шпроти, лучше це все взяти АТБ, тому що там дешевше.
Коль, і що, Валя, Коль? 200 гривень, берем.
Берем?
Да ну ти що гониш, глянь, яка банка з зеленою подкладкою. Только не викидай її потом.
Може, тут дві штучки взяти і 200 гривень буде.
Сука, умна, 2 за 240. У, не зря в Аврорі проробила цю. Коври виносила. Голова вара.
Да?
А каже,
Ні, лучше в АТБ, я думаю. Тому що ціни тут трошки кусаються на таке.
це фінал.
Оригінали?
Оригінал. А де ці?
Оригіналис? Хто?
Кукурузи, кукурузи.
Хто? Що ти хочеш?
Кукуруза, що таке?
Зараз він не їхати в АТБ якесь здорове, щоб до- закупитися.
Починається.
Ти ще по колу хочеш?
Конечно.
Та колесо тут велике.
Воно є велика.
А воно, Русланчик, диви, яке, яке лицо в нього. Де танцює, танцює. Він любить їсти, любить продукти і Кока-Колу. Видно, да, по ньому? Авкас, який буде чек общий? В метро.
Ну, всем.
7 тисяч? А твої?
Угу. Будь ласка, не сильно рано.
Я думаю, восемь з половиною. <laughs> Ну, це общий.
Дев'ять чи десять?
9 чи 10 не чує баба. Зараз будемо перевіряти інтуїцію.
А які нам пакети оцей?
Великі бери.
Ось эти чудочки. Девочки, работаем.
Ну, цей ананас очень вкусний, конечно. Ну, я думаю, тільки мені він нравится.
Кому?
Бо він типа сладкий. Сир цей.
У вас питає діти чи ні, да, наверное?
Так, я закриваю, да?
А да.
4715 50.
Ложись, ложись, да.
Наліво.
Перший чек ось по алкоголю. Це все другий чек по продуктам. Ну це ще тут не все.
Все, Светочки.
Чай, кофе. Це моє коце латте, капучино. Вибуховий цитрус і хот-дог.
Спасибо. Так, далі ми зайшли за покупочками.
Так, там було 7, там було 7200 метрів, я угадав, кстати.
Я вже показувала чеки. Оці дуже смачні, якщо ви не знали вдруг, дуже смачні на канапешки і взагалі оливки.
А їх мало було, давайте візьмемо.
Так, далі у нас тут грибочки на салатик. А ось вони, бачиш, опеньки?
Ну, я бачила, ну.
Ну, з ними просто буде красиво. І якщо їх замаринувати хорошо,
Покажи людям, п'є алкоголь за штуку і купляє за 30 гривень.
Вони і так уже хороші.
ну того, того і п'є. <laughs> Ось що, ну я не знаю, що ви скажете?
Вони як соплях, да, оце розсол.
Ні, цю помить.
Ну, їх треба просто замаринувати, і вони будуть вкусні. Помить і замаринувати. Ну, з цим буде вкусніше, чи з ними буде красивее.
Ні, ну.
А вкуснее чи красивее надо, все равно.
Яка сраку разниця, яка
Не, давай тут вони як соплях, фу.
Да, ну все, тоді, значить, шампіньйони.
94 вместо 150, 70 вместо
Угу.
Пельмені не
Ось все. Ничего себе акция, правильно?
кусочки этого, креветок чувствуется.
Угу.
Нет,
Де
Ну, так, Отойди, снимай, покажи.
Зрівняйте, да?
Це ще у нас світ світить, зараз дивись. Це якщо місяць наїсть, то таким будете ходити. Ну, диви, воно бледне.
Не, ну разница есть, конечно, да. Це я беру на, на канапешки і на нарезку і ще отакий сир. Президент Камамбер.
Ти ж проти немає, поняла в длинных пачках.
Делюксовських немає?
Да. Я предлагаю вот эти, вот эти вот Рига, давайте 809. Прозрачна банка.
Да, я бачу, що Новий год буде інтересний.
І дорогий.
І дорогий, да.
Ну, такі шпроти, ви бачили баночку таку?
Еге. Тут у нас АТБшечка, но це теж не все, да, Ксюша?
Тоже капає.
М. А ось все, пожалуйста, Ксюша трохи забрала собі додому, це все остальне заносим собі.
Заносив?
І що, ну, заносить Русланчик. І що там по ціновій політиці, зайчик? У нас тисяч дев'ять уже?
Да.
Да. Это просто ужас.
Саме опасне те, що це ще не все.
Радує, ні, радує тільки те, що це все на общак, а не тільки з нашого кармана.
І радує те, що предварительно я більше з'їм.
А сніжочок, дивіться, який у нас красивий.
Так сказати, добрий день чи добрий вечір вам з минулого року.
Привіт з минулого.
Да, а у вас хліб є? Знаєте, це жарт 1 січня. Який?
Прошлогодній.
Прошлогоднішній, ха-ха-ха, гусь повісився.
Сьогодні 31 грудня.
Кот Шакіра, істину.
Шакіра.
Короче, в першій часті ви бачите, як ми скуплялись метра, як платили з карточки, все гроші уходили, все. А тепер работають все.
Холодильник покаже забитий продуктами. Ну він не повністю ще.
Дві девочки, ну як девочки, вже возраста не позволяють їх назвати женщинами чи девочками, вже так бабушки почти.
Що, взагалі обалдел?
Я понимаю вот этих арабів, яких по дві, по п'ять жон, представте.
Дедушка, ти теж далеко.
Одна ось може чистить.
Чуєш ти, недолюблений араб?
Ось я вам зараз араба недолюбленого покажу. Так, тут що у нас? Грудка варена, грудка копчена.
Так, ти просто не знаєш, що сказати. То взяв телефон у руки, а сказати не знаєш що.
Светочка.
Ага. Що ти знімаєш мене?
А ще я понял одну штуку, що тупо надо заводити дітей. Знаєте що? Зараз покажу фокус. Герман! Ти сюди.
Він уже просто не, не дитина, якщо що.
Уже далеко не дитина.
Він просто ведеться поки.
От дивіться, просто прийшов. А якби це сказав би Світі, вона сказала, тобі надо, ти йди. Герман, це соціальна реклама дите- дітей. <laughs> Да?
Ні.
Ладно, потім покажемо, як вони все наготовлять, бо вони готовлять довго, дивиться, якийсь. Ну, понаварювали ерунду.
Звісно, якби ти поміг, то б ми б, може, і швидше б наготовили.
От Щоб ви понімали, я поміг.
Ага.
Холодця наварив, хліб купив.
Да, да, да.
Я яйця, звісно, не зніс, ну думав.
І гриби закрив, і морку по-корейськи зробив.
Да, да. Поки всі гуляли, наготовив я такий стол. Якісь тут штучки. Це не суші, кстати. Ну і сторожового завів собі. Точка, розказує, які ви молодці, скільки наготовили.
Я вже просто мене спина не видержує. Сісти отако ще, з'їсти пару ложок і не знаю, і піти спати. Коли оце уйде у нас вже оцей культ їди, я не знаю.
Я не знаю.
Уже Christmas пройшов взагалі-то. Уже Christmas пройшов, давай щось друге. Добрий вечір вам! Поки що з 2025-го, ну ви вже будете дивитися в 2026-му. Хочу підняти оцей пустий келих. Бо мені ніхто не налив до сих пор.
Нельзя подносить пустий келих за пустої голови.
Ладно, це ж ти. Пуста голова. Короче, подивіться на наш святковий стіл. Наш, наші гості, як завжди, опаздують. Подивіться, як тут все красиво. Якось щось не, не міняється. Гірочка. <laughs> Русланчик. Опа! І Ксюша. <laughs> Все, короче, ми погнали зустрічати 2026 рік, а вам щастя, здоров'я.
Так, три упаковки вже ж принесли. Треба зараз.
Сейчас прийдуть люди, вони будуть в шокі, і так, і він каже, знімай блог. Ну, зачем людей в шок сразу же, а із одного шока в другий.
Де ти людей бачиш?
Шока!
До нас іде Юлічка Верба, Стася Макеєва і Денчик Лисий. Шака, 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 шака.
Добрий день! Скажіть привіт підписчикам!
Це Ріт, Рі- Ріта Борзикова.
Диви, це для Ютуба, якщо що.
Фу, оце переможець Євровідення фундук. З В'єтнама приїхав.
Руслана, дай мне паспорт.
А ось о Денис.
Вид на жительство, да.
Хо-хо-хо! Провожаємо, новий зустрічаємо.
Денис!
А.
Скажи привіт Ютубу.
Привіт, Ютуб! А це хто такий вообще?